Україна продовжує розробляти та створювати власну зброю і техніку, яка поступає на озброєння Збройних сил України, які боронять нашу державу. У цьому відео ми розкажемо про вітчизняні мілітарні розробки, створені українськими компаніями для Сил оборони України. Мобільний самохідний міномет «Смерека». «Смерека» – це український мобільний 120-мм міномет, який базується на шасі бронеавтомобіля «Варта». Самохідний міномет був представлений компанією «Українська бронетехніка» у 2020 році. Мобільний міномет «Смерека» має систему автоматичного розгортання і складання, а також систему автоматичного горизонтального і вертикального наведення, яка керується за допомогою пістолета керуючої консолі типу джойстик. В автомобілі відведений спеціальний відсік для зберігання боєприпасів до міномета. На момент широкомасштабного вторгнення самохідний міномет «Смерека» проходив випробування. Інформація про те, на якому етапі знаходиться ця вітчизняна розробка, у публічному просторі відсутня. Проте конструктори вже зауважили, що за умови нинішнього позиційного, а не мобільного протистояння з окупантом, самохідний мінометний комплекс «Смерека» був би малоефективним. І замість нього краще використовувати 20-30 звичайних мінометів, ніж один міномет на рухомому шасі. Українська снайперська гвинтівка Snipex M100. Snipex M100 – це великокаліберна однозарядна гвинтівка з автоматичним викиданням гільзи калібру 12,7 мм. Конструкція зброї скомпонована за схемою Bullpup. Затворна група розміщується позаду спускового гачка. Снайперська гвинтівка має короткий хід ствола, роботу автоматики забезпечує інерційна система. Замикання ствола Snipex M100 здійснюється повздовжно-ковзним поворотним затвором. Для стрільби з упору гвинтівка обладнана сошками, що складаються, та додатковою опорою під прикладом, яка передбачає можливість грубого та точного налаштування. На гвинтівці встановлені дві рейки Пікатіні для встановлення оптичних прицілів та інших девайсів. Снайперська гвинтівка Snipex M100 має спеціальний запобіжник прапорцевого типу, розташований безпосередньо над рукояткою ведення вогню з обох боків зброї. Для забезпечення максимального ресурсу та надійності гвинтівки найбільш відповідальні деталі хромовані. Вага гвинтівки Snipex M100 від 13,6 до 14,3 кг. Ефективна дальність стрільби 2200 метрів, максимальна дальність 3000 метрів. Вітчизняний безпілотний надводний дрон Sea Baby. Sea Baby – це український багатоцільовий безпілотний надводний апарат, розроблений Службою безпеки України. Перші моделі надводного вітчизняного безпілотника були створені у 2022 році. Дрони Sea Baby можуть нести вибухову бойову частину та самознищуватись при атаці, а також можуть застосовуватись у небойових цілях, наприклад, нести технічне обладнання тощо.
Водотонажність надводного дрона від 1 до 5 тонн, бойова частина до 850 кілограмів. У 2023 році дрони Sea Baby перетворили на багатоцільову платформу, що може виконувати різні задачі. Sea Baby стали оснащувати засобами ППО, а також засобами ураження. Так, у січні 2024 року СБУ представила дрон, обладнаний кількома реактивними вогнеметами, подібними до українського вогнемета РПВ-16. А в травні 2024 року Sea Baby оснастили реактивною системою залпового вогню «Град», встановивши на надводні безпілотники пускові установки з ракетами. Таким чином, ЗСУ отримали можливість атакувати окупантів з води на відстані до 20 кілометрів. На сьогодні українські конструктори продовжують працювати над удосконаленням надводних дронів Sea Baby. Український шолом доповненої реальності Limpid Armor. Limpid Armor – це шолом з системою кругового огляду з елементами доповненої реальності, створений вітчизняною компанією Limpid Armor, яка спеціалізується на віртуальній реальності, робототехніці та штучному інтелекті. Шолом Limpid Armor використовується операторами важкої броньованої техніки. До складу системи входять 8 камер з оптичною стабілізацією, встановлені на корпусі бронетехніки. Вітчизняне програмне забезпечення з'єднує потокове відео в режимі реального часу, яке оператор бачить у вигляді 360-градусної панорами навколишнього середовища. Також система виводить на екран телеметрію з усіх підсистем бойової машини та розпізнає цілі та об'єкти навколишнього середовища для допомоги оператору техніки. Отримана і проаналізована інформація виводиться або на монітори, або на шолом доповненої реальності. Існує декілька типів шоломів з різними варіантами окулярів залежно від ролі оператора. Реактивний гранатомет РК-4 «Інгул». «Інгул» – це персональний реактивний гранатомет, призначений для ураження легкоброньованої та неброньованої техніки, споруд польового типу, а також живої сили, яка знаходиться на відкритому просторі, в укриттях, споруд з каменю, цегли та бетону. «Інгул» розроблений державним підприємством Державне київське конструкторське бюро «Луч». Застосування оптико-електронного прицілу автоматизує та спрощує роботу оператора гранатомета, а також забезпечує високу точність ураження цілі при максимальній дальності стрільби. РК-4 «Інгул» використовує ракети калібру 107 мм з термобаричною та осколково-фугасною бойовою частиною. Довжина гранатомета 168 см, вага 11,4 кг у спорядженому стані. Максимальна дальність вогню зброї 1800 метрів, мінімальна дальність стрільби 70 метрів. Температурний діапазон застосування гранатомета «Інгул» від мінус 40 до плюс 60 градусів.
Українські сталеві криївки. Вітчизняні сталеві криївки, хоч і не підпадають під категорію зброї або техніки, але є надважливими для ЗСУ, адже рятують тисячі життів українських солдатів. Криївки являють собою спеціальні металеві капсули з хвилястої сталі, які служать для військових укриттям або польовим житлом. Їх виробництво було офіційно узгоджено з Міністерством оборони України і має відповідну сертифікацію. Сталеві криївки виробляються компанією Метінвест і використовуються для зведення фортифікацій. Стандартний бункер містить 8 місць для відпочинку військових, проте є й інші модифікації криївок, які відрізняються за розміром та призначенням. Так, це може бути криївка розміром 2 на 12 метрів і використовуватися як командний штаб. Набір з 5-6 індивідуально обладнаних криївок служить як командний пункт. Заглиблені у землю на глибину 1,5 метра, криївки, зверху яких вкладені дерев'яні бруси та 1,5-метровий шар землі, можуть врятувати військових навіть від артилерійського обстрілу. На сьогодні компанія Метінвест виготовила і передала на фронт понад 500 сталевих криївок. Станція польового супутникового зв'язку ЦПССЗ. Центральна польова станція супутникового зв'язку створена компанією Data Group і призначена для забезпечення двостороннього обміну інформацією між абонентами віддалених супутникових станцій та абонентами наземних телекомунікаційних мереж, управління супутниковим ресурсом та резервування центральної стаціонарної станції супутникового зв'язку. Станція може працювати при температурах в межах від мінус 30 до плюс 50 градусів. Споживана потужність станції до 70 кВ. Екіпаж станції складає 10 осіб. Станція супутникового зв'язку розміщена на шасі вантажного автомобіля КрАЗ-62221. Визначальні відомчі випробування підтвердили заявлені розробником технічні та експлуатаційні характеристики станції. Після початку експлуатації з ЗСУ центральної польової станції супутникового зв'язку відбулось нарощення технічних можливостей супутникового зв'язку у військах. Друзі, якщо це відео набере 1000 вподобань, ми зробимо ще один цікавий ролик про унікальну зброю і техніку, яку створили українські інженери. Тому ставте вподобайки цьому відео, тисніть на дзвоник, аби отримувати сповіщення про вихід нових роликів, та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!